Друзі, привіт! На огляді розумний вимикач маси автомобіля з підтримкою мобільного застосунка, виявлення вібрації та низького рівня заряду акумулятора із можливістю налаштування напруги автоматичного відключення з точністю до 0,1 вольта. Цей пристрій допоможе вберегти акумулятор від повного розряджання в тих випадках, коли автомобіль більшість часу знаходиться на паркінгу або долає невелику дистанцію один раз чи двічі на тиждень, що поступово розряджає акумулятор і призводить до недостатньої потужності для запуску автомобіля, а також тоді, коли присутній високий витік струму через надмірне споживання енергії штатними або сторонніми пристроями. З цим пристроєм більше немає необхідності вручну скидати клему акумулятора. Управління здійснюється через пульт дистанційного керування та мобільний застосунок. Продається пристрій у сірій картонній коробці. В комплекті ви знайдете вимикач маси Т200 версія 2 з подовженими кабелями та клемами для акумулятора, два пульти дистанційного керування, гайковий ключ 10х12, рукавички та посібник користувача. Пристрій виконаний у невеликому корпусі із міцного вогнетривкого пластику, два товстих силіконових кабеля довжиною 18 см обтиснуті гільзами та надійно загерметизовані, невелика зовнішня антена для подовження дії пульта дистанційного керування. Такий варіант виконання пристрою буде легше встановити, якщо поблизу акумулятора не так багато місця. Стандартно монтується пристрій в розрив мінусової клеми, червоний провід живлення напряму на плюсову, а чорний на мінусову клему акумулятора. В даній версії вимикача маси встановлено електромеханічний привід замикання та розмикання контактів живлення. Вони із збільшеною площею примикання та відповідно можуть пропускати значно більший струм. Керувати реле можна як в ручному режимі механічною кнопкою на корпусі пристрою, так і за допомогою пульта дистанційного керування чи безпосередньо із мобільного застосунка. Пульт дистанційного керування має вигляд невеликого брелока із світловим індикатором передачі сигналу і трьома кнопками: увімкнути, вимкнути та активувати режим відстеження вібрації. При необхідності його можна розібрати та замінити елемент живлення. Пристрій працює з фірмовим застосунком та обмінюється даними зі смартфоном по протоколу Bluetooth. В застосунку можна відстежувати поточну напругу акумулятора, струм споживання і температуру, а також струм і напругу при запуску двигуна. Можна активувати режим виявлення низької напруги та автоматичного відключення акумулятора.
Напругу можна налаштувати вручну до 0,1 вольта. Таким чином, як тільки напруга опуститься до заданого значення, через 3 хвилини реле автоматично розімкнеться. Також можна активувати режим виявлення смартфона поруч з автомобілем та автоматичного увімкнення живлення. Давайте підключимо пристрій до акумулятора та змоделюємо роботу в автомобілі. При увімкненні реле чуємо звукове підтвердження, а також звук роботи електродвигуна і замикання реле. Якщо подати напругу зарядним пристроєм на клеми акумулятора, напруга зросте вище 13,2 вольта, як це відбувається при роботі генератора. Пульт дистанційного керування та перемикачі в застосунку на смартфоні стають неактивними. Зроблено це в цілях безпеки, щоб запобігти випадковому вимкненню живлення під час руху автомобіля. При активації режиму відстеження вібрації реле вмикається та очікує 3 хвилини. Якщо в цей період часу не виявлено жодної активності, реле розмикає контакти. Однак, як тільки буде виявлено найменшу вібрацію, реле замикає контакти та відновлює живлення бортової мережі автомобіля. Під час роботи пристрій споживає не більше 4 мА. За 30 днів це 2,8 Ах, що становить лише 4,8% від ємності акумулятора 60 Ах, тоді як стандартне споживання струму бортовою мережею автомобіля, коли двигун вимкнений, проте деякі системи залишаються активними, становить 20-40 мА. Таким чином, це як мінімум в 5-10 разів менше за стандартне споживання. Одним словом, використовуючи такий вимикач маси, можна вберегти акумулятор від повного розряджання. Можна керувати як пультом дистанційного керування, так і мобільним застосунком. Пристрій автоматично відключає акумулятор при заданій напрузі і споживає при цьому лише 4 мА в режимі очікування, що гарантує тривалу та надійну роботу. Якщо вам сподобався огляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, пишіть у коментарях ваші питання. Дякую за перегляд, до зустрічі!